Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до першого серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Наступають, щоб відібрати якомога більше нашої землі. Росіяни мають успіхи на фронті. Зокрема, їхні загони просунулися в Часовому Яру, Торецьку, Зеленому Гаю, поблизу Олексіївки та Андріївки Клевцового на Донеччині. Про це повідомляють аналітики порталу Deep State. Водночас, за даними Інституту вивчення війни, українські сили оборони результативно тиснуть на ворога на окремих ділянках, зокрема на Запоріжжі. І з початку доби, станом на шістнадцяту годину, в Генеральному штабі нарахували сімдесят бойових зіткнень по всій лінії фронту. Вже традиційно найзапекліші бої точаться на Покровському напрямку. Тут загарбники тридцять чотири рази намагались потіснити наших військових з зайнятих позицій. Сім атак росіяни здійснили на Лиманському відтинку, стільки ж нападів окупантів відбито на Новопавлівському напрямку в районі Піддубного, Товстого, Маліївки та Воскресенки. На деяких територіях бої досі тривають. Щодо втрат загарбників, то впродовж минулої доби їх знищили та поранили майже тисячу осіб. Є також підбиті спалені танки, артсистеми, автомобільна техніка і броньовані машини. Ситуація південніше Запоріжжя загострюється, зокрема в районі Кам'янського. Щодоби росіяни проводять там штурми, намагаючись відкинути сили оборони України в бік Степногірська. Серед тих, хто стримує ворожі атаки в секторі, воїни сто двадцять восьмої окремої Закарпатської гірсько-штурмової бригади. На позиції до артилеристів-самохідників під час нічного чергування дісталася і знімальна група Т С Н. Q R-код, який ви побачите на екрані під час сюжету, це збір на дрони для батальйону безпілотних систем сто двадцять восьмої бригади. Їх потрібно дуже і дуже багато, щоб ефективно знищувати ворога, тому можемо разом їм у цьому допомогти.
Ракети запускають.
Це червона ракета.
Да, запускають як на штурм.
Червоні ракети над лінією бойового зіткнення між Кам'янським та Нестерянкою південніше Запоріжжя нині спалахують щоночі.
Воно хвилями, буває загострення, буває до нас лізуть, буває, ну, на, в, в нашу зону відповідальності, буває лізуть до сусідів.
Перед масованими штурмами, розповідають артилеристи сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, московити зазвичай починають не з сигнальних ракет.
Коли як? Із артпідготовкою і так.
І майже щоразу ворожим атакам передують потужні дистанційні удари з повітря коригованими авіабомбами.
Як і було, так і є. Нічого, в принципі, особо не змінило. Просто дальність їхня, то вони далі прилітають, то ближче.
Минули лічені хвилини, як Алі зі Стрьомним та Бодою весь екіпаж самохідної гаубиці два С один сто двадцять восьмої гірсько-штурмової залишили свою машину. Чекали всередині, готові до роботи рашистської атаки. То було вже не вперше лише цієї ночі.
Ну, це другий раз. В цю ніч другий раз. Буває більше, буває менше, коли як.
Їх сто двадцятидвоміліметрова самохідка зараз більше нагадує нерухому гаубицю, зізнається механік-водій «Гвоздики».
Стоїмо на, ну, на місці, як гармати практично.
Його вчили, твердить Стрьомний, зробити усе, аби артустановка закарпатців якнайшвидше самотужки діставалася місця роботи. І так само швидко залишала вогневу позицію. Та маневрувати степами Запоріжжя, визнає мехвод, то нині неприпустима розкіш.
Літає багато що. Ну, півішок, там, щоб не спалитись, тому що так більш безпечніше і довше ми будемо <laughs> стріляти з позиції.
Снарядів чи... Стріляти, каже командир екіпажу самохідки сто двадцять восьмої, найчастіше доводиться тепер по ворожій піхоті, що суне на північ, або ж по вогневих засобах прикриття піхоти окупантів.
Наша вважається маленька, то вона по піхоті, по мінометах, по різних бойових засобах, по машинах підвоза, ті, що під, під'їжджають, по легкоброньованій техніці.
Готовий записувати. Наведений, заряджений, готовий. Постріл!
Нібито просто вхід в бліндаж, але насправді це замаскована українська самохідна артилерійська установка. Власне, саме так тепер виглядає кожна гаубиця поблизу передової на південному відтинку фронту. Таке ретельне маскування вимагає зусиль, визнають самохідники сто двадцять восьмої. Але і ситуація біля лінії фронту тих зусиль змушує докладати.
Все затягнуто сітками, все замасковано максимально.
Це пересторога чи це правда така необхідність зараз тут?
Це необхідність, от, завдяки, ну, завдяки цьому і виживаємо.
А ще завдяки кулеметам побратимів ППОшників. Вам часто доводиться його застосовувати?
Коли літають.
Та зброя не надто великого калібру і не така далекобійна, як гвоздика, але дуже допоміжна, коли екіпаж гірських штурмовиків готується до роботи всередині машини.
Заряджено.
п'ятсот тридцять вісім повний. Васька готовий? Гармата!
Цього ранку снаряди самохідників сто двадцять восьмої гірсько-штурмової летіли у напрямку відтинку Степове-Щербаки. Від середини травня це ділянка передової, де атакувати українську лінію оборони московити намагаються майже кожної доби. З південного сектору фронту на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Успішну штурмову операцію провели бійці полку «Скеля» у районі села Мілове Харківської області. Українські піхотні підрозділи, які проводили зачистку місцевості, активно підтримували безпілотники.
За допомогою дронів було знищено близько десяти окупантів, які навіть не зрозуміли, що на них велося полювання. Ну, а це кадри роботи сил спеціальних операцій на північно-слобожанському напрямку. Внаслідок операції українські бійці знищили семеро російських вояк. У результаті було поранено лише одного українського бійця. У російських пабліках скаржаться, що на Сумському напрямку З С У мають значні успіхи, треба щось робити.
В Курской области В С У и дальше прут вглубь нашей территории от нового пути. Вчера они прошли больше половины расстояния до Обуховки, но мы не дали им закрепиться. В Сумской области наши морпехи перешли границу и подошли к Новоконстантиновке. При этом В С У контратаковали под Андреевкой и все еще удерживают территории к северу от деревни, захваченной в ходе атаки на прошлой неделе.
Набагато складніше становище в Донецькій області в районі Покровська. Видання Reuters пише, що російські сили прорвали оборону Покровська та вперше увійшли до міста.
Протягом кількох місяців Україна знищувала тисячі російських солдатів у районі прифронтового міста Покровськ, використовуючи невеликі безпілотники, не оснащені бомбами, щоб зв'язати сили, що чисельно перевершують. Однак тепер російські війська поступово просуваються вперед у літньому наступі, під час якого було досліджено слабкі місця в обороні України. А минулого тижня деякі російські солдати вперше увійшли до міста.
Українські військові попереджають про ризик оточення під Покровськом та Мирноградом. За останні три місяці російський виступ на трасі Покровськ-Константинівка витягнувся більше ніж на десять кілометрів. І тепер він формує східну клешню для охоплення одразу двох важливих міст – Покровська та Мирнограда. Відомо про як мінімум три бригади, які можуть опинитися в ризикованому становищі.
Ми ризикуємо втратити людей, які стримували супротивника майже рік на цьому напрямі. Ми боїмося, що все може закінчитися, як в Авдіївці та як у Вугледарі. Коли тримали до останнього, то втратили і міста, і людей. А це поганий сценарій. Можливо, суспільний резонанс допоможе хоч частково.
Зараз у нього є пріоритетною ціллю Донецька область. Саме там ворог суне в районі Покровська, намагається закріпитися на території Дніпропетровської області. Мета зрозуміла – це військово-пропагандистська ціль, чи навіть більше сказати інформаційно-пропагандистська ціль, тобто показати, що Росія просувається, що ще один регіон, фактично, на ще один регіон поширюється російська агресія.
За даними аналітичного проекту Deep State, окупаційні війська також мають незначні просування не лише в Донецькій області. Р Ф просунулися поблизу Темирівки.
На кордоні Дніпропетровської області зафіксовано просування росіян біля села Маліївка. І часто такі поступи виявляються пропагандистським ходом. Аналітики Deep State констатують, що російським бійцям обіцяють дати оплачувану відпустку за те, що вони зроблять фото з російським прапором у тилу З С У.
У великій більшості випадків це банальні піар-акції. Підтвердженням є як і свідчення полонених, так і дані радіоперехоплень. Пі***ам обіцяють оплачувану відпустку, якщо вони пройдуть непоміченими в якийсь населений пункт і піднімуть прапор під станом. Наприклад, так було з Маліївкою на Дніпропетровщині. Задача була поставлена як проникнення у плащах повз позиції сил оборони. Далі захід в село і підняття прапора. Після цього відкат назад і відпустка.
В більшості подібних випадків російські бійці відпустку не отримують і вмирають дурною смертю, а офіційні медіа рапортують про окупацію чергового населеного пункту у кредит.